Вітаю вас, малята! Малята, послухайте віршик. Восени врожай збираю на городах і садах. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Малята, погляньте, що ви бачите на цій картинці? Як ви гадаєте, яка пора року тут зображена? Так, вірно, це осінь. Саме восени закінчується збір врожаю. А зараз що ви бачите на екрані? Це фрукти і ягоди. А де вони ростуть? Вірно, вони ростуть в саду. Фрукти ростуть на деревах, а ягоди на кущах. А зараз відгадайте загадки. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріє з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Мов би на одній нозі він зростає на лузі, кожен скуштувати рад соковитий. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Малята, а чи всі фрукти можна скуштувати восени? Вірно, є фрукти і ягоди, які дозрівають влітку. Давайте їх назвемо. Ще є фрукти, які ми дуже полюбляємо, але вони ростуть за межами нашої країни. Дітки, всі фрукти і ягоди містять дуже багато вітамінів, які є корисні для нашого здоров'я. Вживати їх можна у свіжому вигляді або засушеному. Малята, а що можна приготувати з фруктів? А зараз ми з вами пограємо в гру «Сік який?». Сік з яблук, яблучний, сік з груш, грушевий. А тепер самі. Молодці, малята, скажіть мені, а чим пригощає наш сад? Чим корисні фрукти і ягоди для нашого здоров'я? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!